Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо з вами про акції компанії «Харцизський трубний завод». За останні 2 місяці акція компанії суттєво не змінилась в ціні, хоча поводила себе достатньо волатильно. Відтак, 2 місяці тому ціна акції була на рівні 1 гривні 4 копійки, а сьогоднішня поточна ціна акції 97 копійок. При цьому обсяги торгів залишалися достатньо низькими і в середньому за день складали близько 18 тисяч гривень. В порівнянні з індексом української біржі на двохмісячному інтервалі акція торгувалась значно гірше. Відтак бенчмарк за цей період додав 7,6%, а акція знизилась майже на 7%. Спостерігається відставання на місячному інтервалі, на якому бенчмарк додав 8,6%, а акція знизилась трошки більше як на 1%. Пояснюється така динаміка в порівнянні з бенчмарком перш за все тим, що раніше акція не знижувалась настільки вагомо, як індекс української біржі, і відтак зараз в основному торгується в боковому тренді, в той час як бенчмарк навпаки намагається повернути втрачені позиції. Відтак, акції Харцизького трубного заводу мають зараз один з найменших дисконтів по відношенню до максимальної ціни за рік, який складає 30%. Ну і ліквідність по акції, як ми бачимо, є однією з найгірших на ринку заявок. Щодо фінансової звітності компанії, то у третьому кварталі поточного року вона достатньо хороша. Відтак, незважаючи на те, що дохід компанії в порівнянні з попередніми кварталами показав не таке вже й велике зростання, однак разом з цим чистий прибуток досить вагомо зріс, як в порівнянні з попередніми кварталами, так і в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, і склав більше як 300 мільйонів гривень. Відповідно, разом з цим зросли й показники рентабельності по чистому прибутку та рентабельності по EBITDA, які фактично є зараз одними з найвищими за останні 2 роки. Враховуючи виробничо-фінансові показники заводу за 9 місяців 2011 року та наші прогнози, ми отримаємо наступні порівняльні ринкові коефіцієнти. EV до S на рівні 0,48, EV до EBITDA на рівні 2,8, а P до E на рівні 3,7. А коефіцієнт EV до тонни виробництва, правда, за результатами 8 місяців, дорівнює $600 США на тонну. Ці показники є нижчими як порівняно з вітчизняними, так і з російськими компаніями-аналогами. Крім того, завод не має значного боргового навантаження, як, наприклад, заводи групи «Інтерпайп» чи російська трубна металургійна компанія.
Відтак, на кінець третього кварталу 2011 року показник борг до EBITDA за останні 4 квартали склав 0,36, а EBITDA до фінансових витрат за останній рік 27. А що стосується, зокрема, виробничих показників компанії, то у цілому за 10 місяців 2011 року Харцизький трубний завод виробив практично 500 тисяч тонн труб великого діаметру, а це в 2,5 рази більше порівняно з аналогічним показником минулого року. А стабільне завантаження заводу почалось з контракту з російською нафтогазовою компанією «Транснафта». А далі завод постачав труби для газопроводу Бейнеу-Бозой-Чимкент у Казахстан, а у вересні здобув контракт з компанією «Туркменгаз» на поставку труб великого діаметру для газопроводу «Схід-Захід» в обсязі 150 тисяч тонн. І він, за словами директора з продажів Метінвесту, є тільки початком співробітництва. Окрім цього, і в Росії, і в цілому у світі продовжується реалізація низки проєктів з будівництва великих нафто- та газопроводів. Тому завод може розраховувати і на наступні контракти по поставці труб великого діаметру. При цьому у Харцизького трубного заводу все ще залишається конкурентна перевага, а саме нижча ціна реалізації продукції порівняно з іншими світовими виробниками труб великого діаметру. І навіть при тому, що у третьому кварталі ціна продукції Харцизького трубного заводу зросла на 20% порівняно з першим кварталом 2011 року. Тому, маючи хороший рівень завантаження, високі прибутки, завод при сьогоднішній низьковій ринковій ціні має високий потенціал до зростання. Крім того, завод є одним з небагатьох підприємств, які направляють свій чистий прибуток на виплату дивідендів, а це, безсумнівно, додає його акціям інвестиційної привабливості. А тому, на наш погляд, ці акції однозначно варто купувати, однак разом з цим і зважати і не забувати про їх низьку ліквідність. Я наразі дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!